От написано правий.
Не Ну що,
Як не права? Що прокуратура не права? Чи що?
ну, Борис Борисович, відповідно до закону про запобігання корупції, якщо закон передбачає, що як ви не згідні з висновком прокуратури, ви мали право подати в суд. Або протестувати рішення прокурора. Раз.
Немає рішення прокурора, є подання на комісії.
Є подання прокурора.
Скажіть мені, Борис Борисович, ну якщо є офіційний документ прокуратури, це не заступник прокурора підписав.
Так, подання прокурора. Так.
Якщо ви стверджуєте, що 12-го, то дайте, покажіть. Значить, вона має бути зареєстрована по входящій кореспонденції, значить, мало бути, є певна процедура проведення цієї спецперевірки.
Так.
Є це моє право. Відповідно до закону, інформація є конфіденційною.
Борис Борисович. Борис Борисович, право встановлення спецперевірки регламентується 56 статтею закону.
Ви
Ось.
Чуєте?
Раз.
Чуєте?
Значить, він проект постанови де ще не подав.
Моє право, конфіденційна інформація.
Борис Борисович, то чого ви нас тут зібрали, коли діє 58 стаття? Ви не пройшли, прокурор не правий, ви повинні припинити повноваження.
Прокурор дав подання, ми повинні дати йому це. Все.
Прокурор дав не просто подання, сказав, ребята, подивіться. Прокурор провів перевірку. На підставі проведеної перевірки, значить, згідно закону про антикорупційне законодавство, звернувся
Хочете знати більше, давайте запити на прокуратуру, прокуратура вам дасть більше відповіді.
Борис Борисович.
Я не зобов'язаний вам давати відповідь.
Значить, у нас на сьогодні ще виникає питання, згідно статті 56, чи вона взагалі голова районної ради, чи не голова районної ради.
Так.
У нас питання виникає, оскільки в статті 56 чітко записано, особа, яка не пройшла спецперевірку або не надала заяву, припиняється автоматично повноваження, навіть без прийняття рішення районної ради.
Прийшла.
І на сьогоднішній момент прокурор як посадова особа констатує факт.
Однозначно, я з вами згідний за вимоги законодавства такі.
Він констатує факт. Тобто він констатує факт, що на 14 березня ви заяву не подали.
Однозначно,
Значить, по тому факту, туди, виходить, у вас автоматично припинились повноваження голови районної ради.
ви
Ну, розумієте, ви кажете,
ще раз вам розказую і доповідаю. Моя заява подана 12 листопада 2015 року.
Вона пройшла реєстрацію в канцелярії.
Заява подана, ви розумієте.
ну, так вона пройшла реєстрацію.
Все, питання до мене є.
Ну, так є питання, от я запитую, вона пройшла реєстрацію в канцелярії?
Є всі питання конфіденційні, що стосуються. Я не хочу з вами навіть мову мати на це.
Вибачте, журнал входящої кореспонденції районної ради – це не є конфіденційна інформація чи журнал з обмеженим доступом. Це загальнодоступна інформація.
Можете надати офіційний, можете дати офіційний запит.
І депутати районної ради вправі з нею знайомитись.
Ну так, що, Борис Борисович, подання?
Я вам зачитав довідку.
Подання
Пройшов я спецперевірку чи не пройшов я спецперевірку? В довідці чітко сказано, заява була Що ще?
Довідку хто підписав?
Що? Що?
Довідку хто підписав?
Підписав керівник я.
Ви підписали.
Да.
Зрозуміло. Ну, дамо запити
Є там служби, всім службам, да.
відповідним службам дамо. Ну, як те почалося. Ну, далі починаються вже інші наслідки. Там вже є інші наслідки йдуть.
Ні, в
Якщо, так.
Правдива інформація, правильно?
Ні, це не конфіденційна інформація.
нас просто виникає питання.
Ні, завідомо неправдива інформація.
Якщо прокурор проводив перевірку, і він неналежно провів перевірку, то виходить, та особа,
Завідомо неправдива інформація, узурпація влади і пішло поїхало.
Питання не,
яка з прокуратури, її треба притягувати до
Це вже наступають інші наслідки.
питання не до мене.
відповідальності.
Так, шановні колеги, давайте не переходимо так, щоб всі разом говорили.
Належно, неналежно.
Іван Миколаївич і всі депутати чують. Знаєш, якщо ми вирішуємо, значить тоді хто вносить, ви вносите подання, що даємо запит на прокуратуру, вже не Кам'янець-Подільського району, вона там.
Даємо.
Пан Петро, значить, дивіться, значить, у нас по закону комісія, розумієте, депутат робить депутатське звернення, чи депутатський запит може тільки бути на сесії підтриманий.
Так.
Депутатське звернення так, але тут комісія, тобто рішення комісії, воно є обов'язкове. Тобто для виконання, згідно з
Ну так, для рішення комісії, якщо ми на даний час не можемо провести об'єктивну цю перевірку, значить нам ні, Іван Миколаївич каже, якщо не можна, то вносити пропозиції щодо цього.
Ну то чого ви, я вибачаюся, ну як об'єктивно? Ну як об'єктивно він може провести?
витримання документу, тобто, скажімо, розумієте, у нас виникає ситуація, якщо у нас ні, розумієте, є питання, є повноваження службових осіб. Якщо Борис Борисович дійсно подавав документи, якщо він пройшов процедуру, а є пан Гончар, який підписав, то в мене завтра виникне питання. Якщо Гончар не прав, то
Це питання до Гончара вже?
я особисто буду звертатися в Генеральну прокуратуру про притягнення Гончара до відповідальності, розумієте? Це серйозне питання. Це не, знаєте, це не пісочниця, що ми граємо в пісочниці, це серйозне питання. Це і серйозні звинувачення. Оскільки ту статтю, яку він говорить, вона чітко каже, автоматично припиняється повноваження. Тобто, якщо вони автоматично припинилися, а в нас закон говорить як? 3 дня дається, значить, 3 робочих дня для подачі заяви і 25 днів для проведення перевірки. Якщо так порахувати, тобто, скажімо, це, значить, беремо образно в загальному порядку до 1 січня 2016 року. Тобто, виходить, це мало би пройти, ця вся спецперевірка. Значить, якщо цього не було, то або з 1 січня Борис Борисович незаконно обіймає посаду і керує районною радою. Одна, це вже серйозне питання. Оскільки це і фінансові документи, там, і, не знаю, в принципі, там і, можливо, доступ до державної таємниці, бо то, що там дуже багато питань, наскільки